Українсько-німецький семінар для акушерів-гінекологів, що працюють у перинатальних центрах, проходить вже втретє. Відбувається це у рамках партнерства країн у сфері акушерства, неонатології та перинатальної медицини. Рік тому Міністерство охорони здоров'я України та Німеччини підписали угоду про співробітництво.
We have to find common standards to treat the infants as well as we can.
Ми маємо знайти спільні стандарти лікування та того, як вести себе із хворими немовлятами.
And that we will discuss with Ukrainian doctors. And from the experience that the education of Ukrainian doctors is very high, and we can discuss the treatments with them in a good manner.
Ми знаємо, що українські лікарі отримують дуже якісну освіту, тож впевнений, що у нас вийде конструктивний діалог.
Цього разу для проведення тренінгу організатори обрали Полтаву. Минулого року у місті почав роботу сучасний перинатальний центр, де у жінок приймають складні пологи та виходжують недоношених немовлят. На думку заступника губернатора Олександра Коваля, полтавським медикам ще є чому навчатися у цій сфері, але вже є і чим поділитися.
Можливість спілкування, можливість обміну думками, можливість отримати і ознайомитися з кращою практикою, з кращими теоретичними установками – це надзвичайно важливо. Бо лікар навчається все життя.
Для України проблема пологів із патологіями стає дедалі серйознішою, кажуть ескулапи. Із грудня минулого року Полтавський перинатальний центр прийняв вже більше тисячі пологів. Заклад постійно заповнений пацієнтами.
Дуже багато приходить жінок, які без патології. Ми, на жаль, їм інколи відмовляємо, тому що треба забирати жінок, які потребують допомоги в нашому центрі.
Віце-президент Асоціації неонатологів України Тетяна Знаменська пояснює, причина передчасних пологів та народження хворих малюків у неправильному способі життя українських жінок.
На сегодняшний день многие женщины являются основными кормильцами семьи. Поэтому много одиноких женщин, очень много сейчас женщин, которые занимаются сначала карьерой, а потом родами. Это все сказывается потом на потомстве наших женщин.
Практичну частину тренінгу провели безпосередньо у перинатальному центрі. Понад 100 фахівців отримали від німців цінний досвід щодо того, як приймати проблемні пологи та як доглядати за малечою, яка народилася раніше терміну. Полтавці, у свою чергу, продемонстрували іноземцям, як працюють у центрі. Гості оглянули сучасні кабінети та обладнання закладу.